Підтримай національну збірну разом з Чернігівським. Відчуй себе справжнім фанатом. Відправляй 5 смс із кодом на номер 5121 і матимеш можливість отримати квитки на матчі збірної, а також три позашляховики, квартиру в Києві та 1 мільйон гривень. Відправивши 10 смс, стаєш гравцем і починаєш забивати свої голи за збірну. Тепер кожне смс – це гол. Щотижня бере участь у визначенні переможців. Якщо тобі пощастить, на зібрані голи обереш у подарунок бокали, футболки, м'ячі, сумки-холодильники та багато іншого. Чернігівське. Підтримуємо національну збірну разом.
Очищення зовні важливе, але щоб почуватися добре, треба бути чистою зсередини.
Софія Київська очищує організм та насичує його життєво необхідними елементами.
Добре почуватися чистою.
Софія Київська. Природне очищення зсередини.
120 років досвіду групи Райфайзен Інтернаціональ стали запорукою довіри мільйонів людей. Депозити в Райфайзенбанку Аваль – надійність, перевірена часом. Новий депозит універсальний. Знімайте та поповнюйте без обмежень.
Це відомий спа-салон в Києві. Ми таємно замінили спа-засоби для волосся на Пантін. Як відреагують клієнтки?
Почуваюся королевою. Волосся пружне, здорове та еластичне. Спа-засоби роблять своє.
Насправді ми скористалися Пантін.
Пантін? Просто звичайний Пантін? Волосся набуло сили. Це видно.
Волосся помітно сильніше. Гарантовано Пантін. Переконайтеся самі, обміняйте безкоштовно ваш засіб для волосся на два засоби від Пантін.
9 вересня. Білорусь, Україна. Бойова нічия на виїзді. Дякуємо за самовіддану гру. Наступного разу перемога за нами. Преміум спонсор національної збірної команди України з футболу Чернігівське.